Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні в нас страва із свинячих ніжок. Давно їх не готувала, сьогодні вирішила приготувати щось новеньке і показати вам. На сьогодні у нас такі ніжки коштують від п'ятнадцяти десь до шістнадцяти гривень. Оці чотири ніжки затягли двадцять вісім гривень. У мене вже є декілька страв із свинячими ніжками на каналі, а сьогодні буде щось нове. Перед тим, як готувати ніжки, звичайно ж, я їх обробила дуже добре. Їх можна обсмалити або поголити станочком для бриття, яким користуються чоловіки. Якщо на ратичках є залишки рогової частини, зрізати їх треба. А так вони чистенькі, нічого там немає. Тому обрізати оті, як ви пишете, кіхті, нігті не потрібно. Кожну ніжку я розрізала навпіл і замочила в воді. Вони помокли десь години дві, півтори. Воду я кожен раз міняла, зливала, перемила, пошкребла їх, а тепер заливаю водою і ставлю відварювати. І так як буду варити ніжки, вирішила ще приготувати й холодець. Були в мене кісточки курячі, тому я їх також замочила і тепер буду відварювати разом із ніжками. Оці всі кісточки разом із шкірою, коли готую я курячі стегенця, шкіру, кісточки відкладаю в морозильник. А тепер дістала і буду готувати. Ніжки, кісточки заливаю водою, ставлю на плиту до закипання. Проварю потім декілька хвилин, зливаю все, перемиваю, заливаю чистою водою і ставлю знов варити. Якщо буде пінка, пінку збираю, звісно ж. Після закипання вогонь роблю мінімальним і варю на маленькому вогні все. Курячі кісточки буду відварювати години півтори-дві. Спочатку вони варяться без нічого, ні солі, ніяких спецій не додаю. А потім десь за годину перед тим, як приготуються вони, додаю сіль і також спеції – цибульку, моркву, лавровий листочок і перець горошком, і духмяний, і чорний. Тут я забула виложити перець, але я додала і перець, можна додати ще якесь коріння, чи селеру, чи петрушку. Це все буде смачно, бульйон буде смачний і, звісно ж, і холодець буде смачний. Курятину розібрала від кісточок, м'якоть залила бульйоном, додала часничку, і в мене вийшло отаких чотири тарілочки холодцю. І так як тут варилася не лише курятина, а й свинячі ніжки, бульйон був дуже таким Кріпким. І холодець захолонув. В нас кажуть, хоч коня став зверху. Ну а ніжки ми варимо десь три з половиною години загалом. Потім беру отаких дві великих цибулини і нарізаю їх чималеньким таким кубиком. З бульйону збираю жир, відправляю його на сковорідку і додаю туди цибулю. Цибулю підсмажую до легкої такої золотистості. Потім додаю спеції. У мене це трохи чорного меленого перцю, більше паприки, хмелі сунелі і куркума. Приправи, звісно ж, додавайте за своїм смаком. Приправи разом з цибулею декілька хвилин підсмажую, потім додаю туди бульйон і все це тушкую. Тепер у сковорідку до цієї цибулевої підливки додаю шматочки ніжок. І все це десь іще з півгодини буду тушкувати підливку цю разом із ніжками, щоб воно все пропиталося спеціями і було смачно. І які ж свинячі ніжки без часнику? Звісно ж, ще беру шість зубчиків часнику і нарізаю його не дрібненько. Часнику можна й більше додати, все за вашим смаком. Подрібнений часник викладаю в сковорідку на ніжки, можна ще додати один-два лаврових листочки. Я забула сказати, що паприка в мене копчена, але це не обов'язково. Для більшої копченості я додам чорнослив. Небагато, а десь отак. Я взяла сім чорносливин, помила їх добре, а тепер викладаю зверху. Сковорідку накриваю кришкою і тушкую декілька хвилин з однієї сторони, потім ніжки перевертаю на іншу сторону і теж протушковую. Загалом десь півгодини тушкую. І отака смакота в мене вийшла. Зверху ще посипала петрушкою. Аромат стояв на всю квартиру. Мої хлопці поприбігали на кухню подивитися, що ж я там таке ароматне готую. Дійсно, цей запах стояв, я думаю, не лише в нашій квартирі. Ну, спробуємо, що ж тут у нас вийшло. Видно зразу, що ніжки добре приготувалися, м'якенькі, розповзається все. Це нам і треба. Не люблю, коли ніжки такі не відділяються від кісток. А тут все розімліло, кісточки окремо. Дуже добре.
Неймовірна смакота. Справді, це дуже-дуже смачно. Аромат часничку, копченостей. Чорнослив ще придав не лише аромат копчений, а і солодинку таку. Я думаю, що ці ніжки з підливкою будуть смакувати до будь-якого гарніру. Мені здається, що з картоплею буде дуже смачно, але ми його їли просто так, з хлібом. Рекомендую, обов'язково приготуйте так свинячі ніжки. Не пошкодуєте. Знаю, що багато хто готує свинячі ніжки з додаванням соєвого соусу, меду. Меду я не вживаю, соєвого соусу, на жаль, також, бо не можу знайти якісного, без цукру. Але цей варіант, я не думаю, що гірший. Ці ніжки багаті колагеном, тож для наших суглобів це те, що треба. Але пам'ятаємо, що така страва дуже калорійна, тож їмо обережно, небагато і не часто. Мені буде цікаво почути, чи ви готуєте свинячі ніжки, чи любите їх. Можете написати свій рецепт, мені буде дуже цікаво почути його. Всім щиро дякую, хто був зі мною. Дякую за ваші коментарі, дякую за підписки, ставте вподобайки і до нової зустрічі. На все добре. Будьте здорові і неодмінно будьте дуже-дуже щасливі.